Друзі, вітаємо вас. Телеканал «Перший міський» продовжує свій етер. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні в інтерв'ю дня з нами депутат Одеської міської ради Петро Обухов. Вітаю.
Вітаю.
Хочеться поговорити про зиму. Про зиму, причому не у тому сенсі, яка вона буде, чи буде обстріли, чи не буде. Все це не для нас. Ми сподіваємося, що ППО відпрацює, що ЗСУ зробить все на 100%, обстрілів не буде, але енергозаощадження. Ми про це говоримо вже не перший рік, з багатьма фахівцями, які кажуть, що треба самим все зробити задля того, щоб твій будинок був таким, щоб ти зекономив і гроші, і так далі, і так далі, і так далі. Але при цьому ми розуміємо, що є міські програми, є державні програми, які направлені на це, і одесити не всі про це знають навіть. Вони скаржаться: ой, я багато сплачую, ой, тут в мене щось холодно, а тут не працює. Хоча при цьому могли б там навесні або восені зараз зробити хоч щось для того, щоб будинок був такий енергозабезпечений, енергоефективний і так далі. І наскільки я розумію, ви навіть були на форумі величезному, на якому говорили про це. Про що взагалі говорили і яким чином можна взагалі зробити так, щоб енергоефективність вашого будинку була? Не на словах, а на справі.
Ну, давайте так. Якщо ось абстрактно, там, забути про війну, про все, там будь-який будинок, який зараз у нас є, окрім новобудов, його можна десь там максимум на 50% зробити більш ефективним, щоб він споживав менше теплоносія і менше люди сплачували за тепло.
Да. Угу. Так, якимось чином. Угу.
Тут є декілька ідей. Перше, це те, що майже всі вже зробили, це тепловий лічильник.
Да.
Тобто, щоб знати, скільки саме ми отримали цього теплоносія, і сплачувати за ним.
Угу.
Після того, як в тебе з'являється лічильник, є сенс економити. Можна щось зробити в будинку, щоб він споживав менше, при цьому, щоб там було тепло, і таким чином менше сплачувати.
Так.
Перша така найпростіша річ – це тепловий пункт.
Угу.
Це така система, яка регулює подачу теплоносія в будинок в залежності від погоди. Тобто, якщо на вулиці тепло, то відбір цієї системи стає меншим, і люди сплачують менше.
Угу. Угу.
За досвідом одеським, це приблизно дає економію 20%.
Угу. Навіть так.
Коштує такий теплопункт в середньому 250 тисяч гривень.
Ого.
Ну, це насправді не ого, а він окупується за один опалювальний сезон.
Угу. Ну, це якщо будинок великий. Наприклад, там 2-3 під'їзда і декілька поверхів, там, ну, більше за 5, да.
Да. Так, ось у нас є програма в міській раді і в державі, яка називається «Енергодім», яка допомагає людям щось зробити зі своїм будинком, щоб він споживав менше.
Да. Так.
І умови дуже приємні.
Угу.
Вони змінились, на жаль, тільки в серпні. Значить, держава дає 40%,
Так.
місто дає 40%.
Тобто 80% тобі дають грошей.
Да. Да. І люди повинні сплатити самі лише 20%.
Ага.
Тобто вже ці 250 тисяч, вони перетворюються в 50 тисяч.
Так.
А якщо це там будинок на 100 квартир, то це вже такі підйомні гроші, і люди більше сплатять потім за, ну, опалення.
Угу.
Ну, і тобто, ну, це реальна економія, це дуже просто.
Угу. Так.
Але потрібно, щоб в будинку було ОСББ.
Так.
Я ось всім кажу, що єдиний вихід, на жаль, зараз, щоб в вашому будинку хоч щось відбувалося, щоб щось змінювалося, це ОСББ.
Угу.
І люди дуже тяжко це сприймають, ті, в кого нема ОСББ, тому що вони вважають, що це складно, потрібно там обирати керівника, платити йому зарплатню.
Да, да. Відповідальність нести.
Да, насправді це не так складно, це дуже просто. І зараз є фірми юридичні, які можуть з цим допомогти.
Угу.
Не потрібно самому бути, ну, вести всі справи. Достатньо просто, щоб ось цей керівник ОСББ, обраний людьми з мешканців дому, підписав договір з якоюсь керуючою компанією.
Так.
І тут в них вже є свобода. Тому що зараз усі будинки без ОСББ, вони такі, як кріпаки трохи.
Угу.
Тобто, а коли в тебе ОСББ, то якщо тобі не подобається одна керуюча компанія, ти місяць почекав, розірвав договір, перейшов до іншої.
Ну, є, ну, да.
І вони починають щось робити.
Угу.
Є багато прикладів, коли поруч є один будинок ОСББ, а інший точно такий же не ОСББ, і там при однакових тарифах абсолютно інша ситуація.
Так.
Тому я всім раджу робити ОСББ, якщо є питання, звертатись до мене. До речі, зараз був прийнятий закон, який дозволяє проводити збори в електронному форматі.
Угу.
Тобто люди виїхали, але вони можуть робити підписи електронним цифровим підписом за кордоном, і це законно.
Ну, бо люди виїхали, да. Да. Угу. Угу.
Тобто це можна робити заради тих, хто тут залишився, і допомогти їм. Так ось, повертаючись до тепла.
Так.
Також є там інші ідеї, наприклад, там клапани балансировочні, або ще дуже ось потрібна річ – це циркуляційний насос. В чому проблема?
Угу.
Що зазвичай ось тепла вода по трубах, вона спускається зверху вниз, і нижні квартири, там, нижні поверхи, в них холодно.
Да, да. Поки дійде до них тепло, да. Да.
Тобто наверху жарко, знизу холодно, сплачують однаково, там, незадоволені люди.
Угу.
І ось це вирішується насосом.
Угу.
Тобто цей насос, він ганяє воду по всьому будинку, і всі рівномірно отримують теплоносій. І Вже керівники там будинку не повинні орієнтуватись на перші поверхи, тому що вони вмикають тепліше, і це також дає економію.
Угу. Угу.
Ще така більш тонка річ – це якщо встановлювати лічильники в кожну квартиру, і щоб кожен міг прикручувати собі батареї, ну це вже така зовсім тонка настройка, але це також можливо.
Тобто є шанс економити.
Да. Перший пакет, пакет А, це 300 тисяч гривень. 300 тисяч гривень дає фонд енергоефективності, 300 тисяч дає міська рада. Ну, тобто це такі невеликі речі.
Угу.
Був ще до війни пакет Б, 1,5 мільйони гривень, це повне утеплення фасаду. Тобто коли повністю весь фасад утеплюється, це також дуже велика економія.
Ага.
А, і також ще в цьому пакеті, в пакеті А, можна замінювати вікна у парадних на пластикові.
Це теж дуже допомагає, да.
Це теж допомагає. Щоб ось це все отримати, потрібно спочатку замовити енергоаудит будинку. Тобто приходять.
Спочатку зробити ОСББ. Все ж таки.
Да, ну якщо вже є ОСББ, то енергоаудит, там приходять люди, вони все вимірюють, кажуть, що саме в цьому будинку буде корисно, що саме там вже добре.
Да. Да. Угу, угу.
І потім все це оформлюється через департамент економіки.
Угу.
Якщо є бажаючі, якщо є ОСББ, у нас на цей рік 2 мільйони гривень, на наступний рік 2 мільйони гривень. Це небагато.
Угу. Так.
Це там буквально на 5-7 будинків вистачить.
Да.
Але заявок все одно менше поки що. Тому звертайтесь, можна писати мені там в будь-якій соціальній мережі, і я допоможу, я вас зведу із фондом енергоефективності, з департаментом економіки.
Угу.
А якщо цих будинків буде більше, ніж на 2 мільйони гривень, то я розспілкувався вже з депутатами з бюджетної комісії, вони не проти розширити.
То можна і розширити цю програму. Ага.
Тепер питання на часі, чи це чи ні.
Да, ми по суботах зустрічаємося на Думській площі, вимагаємо, щоб не витрачали гроші міська влада на будь-які такі моменти, чи на часі зараз витрачати гроші ось на таке.
<laughs> Да. Ну, дивіться, ми опалення не вимкнемо.
Не вимкнемо.
Ну, воно потрібне.
Да.
Так само, як потрібні школи, лікарні, там, світлофори, там, вода.
Вода, да.
Тобто є такі речі базові, які їм не можна вимкнути навіть під час війни. Тобто я розумію, наприклад, коли там хочуть ремонтувати лавки в Стамбульському парку, навіть за скільки там 350 тисяч гривень, але все одно, ну навіщо?
Угу. В який ніхто не ходить. Ну да, ну да.
Ну, це незрозуміло.
Він закритий все одно.
А тут який момент? Ми все одно кожного року витрачаємо мінімум півмільярда гривень на компенсацію різності тарифів на газ.
Угу. Так.
Тобто наше КП теплопостачання міста Одеси отримує з бюджету міста 500 мільйонів гривень мінімум щорічно.
Угу.
І краще не просто спалювати ці кошти, а щось зробити з будинками, щоб вони споживали менше і щоб ми на наступні роки вже спалювали менше.
Ну да, звісно.
Це не тільки в будинках треба робити, це там і котельні модернізувати, але це дуже велика робота, дуже великі кошти.
Угу. Угу.
Але починати, як кажуть спеціалісти, потрібно з будинків. Тобто спочатку утеплити будинки, зробити їх ефективними, а потім вже йти далі до генерації.
Ну, звісно. Гаразд. Ну от зараз нас чує, наприклад, жилмасів Молдаванка або центр міста, де маленький домик стоїть на три поверхи, в якому живе зараз п'ятеро людей, п'ятеро сімей, які кажуть: ну гаразд, якщо стоїть величезна споруда, в якій чотири під'їзди, в якому живе там 100 і з більше людей, то да, ОСББ, ми збираємо гроші, 250 тисяч, розбили, все заплатили.
Так. Так. 50.
Да, вже 50, ну, розбили все одно. Нас п'ятеро, або нас четверо. Є в нас будинки, в яких два поверхи, і там живуть дві сім'ї.
Да.
Яке ОСББ вони можуть створити? Як вони можуть вийти? 250 тисяч на лічильник або там на оцей пункт тепловий вони не можуть потягнути, бо вони не можуть собі дах зробити, бо в них нема грошей.
Ні, на теплопункт. Да. Ну да.
Що робити ось таким людям?
Значить, по-перше, у нас була проблема з такими будинками вже 2 роки тому, ну півтора, коли з'ясували, що вони сплачують дуже великі кошти за опалення, якщо в них нема лічильника.
Да. Угу. Да. Угу.
І самотужки вони його встановити не могли, тому що це дорого, і тому у нас була прийнята програма, за якою 1000 таких будинків отримали лічильники.
Да, була така програма.
І насправді було б правильно з такими будинками також щось робити. І одна з ідей, наприклад, це нам було б навіть вигідно деякі з цих будинків повністю відрізати від системи центрального опалення і за гроші бюджету встановити їм кожному персональний газовий котел або електричний.
Угу.
Це було б все одно вигідніше, ніж зараз. Тому що там теплоносій, втрати, ці труби, їх копати.
Ну да.
До речі, деякі будинки вже там частково люди повідрізались там правдами і неправдами.
Да.
І ось вже було б логічно цим закінчити і цим створити простішу ситуацію людям. Друга ситуація так, ну, можливо, все ж таки створювати ОСББ можливо. Навіть на 10 квартир є випадки, я спілкувався з одною керуючою компанією, Сергій Філіпов, да.
Угу. Да, відомий, да.
І він мені казав, що ось наводив приклад будинка, то там 9 квартир, і в них навіть є якісь накоплені кошти на майбутній ремонт.
Угу.
Тобто вони все зробили. Так, це буде не швидко, але це можливо. Якщо в тебе ОСББ, і ти підписав договір з керуючою компанією, тобі не потрібно власно наймати двірника, сантехніка, електрика і платити там навіть чверть зарплатні.
Да.
Навіть. Це, ну, один електрик може бути на 20 таких будинків.
Угу.
І це все одно економічно вигідно. Тому навіть в таких будинках я би пропонував створювати ОСББ. Єдине, що в нас була така класна програма, це коли будинки створювали ОСББ, то місто за бюджетний рахунок робило в цих будинках ремонтів на 200 тисяч гривень.
Угу. Була така програма, да, пам'ятаю.
Її скасували десь 2 роки тому, і ми будемо подавати пропозицію її відновити.
Да.
Ну, це було б добре, щоб людина знала, що навіть у старому будинку вона може зробити ОСББ, допомогти собі, допомогти місту.
Да. Да.
Місто може прийти, допомогти їй зробити хоча б первинний якийсь ремонт, невеличкий, або там щось треба змінити, щоб більш-менш будинок був енергонебезпечний, безпечний і так далі.
Да. Да.
І далі вже думати про те, що робити далі. Ну, добре, що є люди, які можуть прийти, зробити така комісія, прийти і сказати, а, у вас тут вікна не помінені. А у таких будинках доволі часто, ну це історичний будинок, дерев'яні вікна, як змінювати їх на металопластикові?
Да. О, це інше питання. Насправді, ось у Львові, центр Львова є в зоні ЮНЕСКО історичний ареал, так само, як у нас.
Да. В нас і зараз теж, да.
І там прийняті правила, там не можна встановлювати пластикові вікна, але стеклопакети можна.
Вікна, да.
Тобто стеклопакет, але він ззовні обшитий деревом.
Да.
І це можна робити, це не проблема. Ну, це просто дорожче.
Угу. Це кошти, да.
Да, це кошти.
Це, да.
Ой, ну тут взагалі складна ситуація, тому що насправді життя в центрі міста повинно бути дорогим. І це повинно бути престижним.
Ну, да.
А у нас це навпаки, тому що у нас це, ну, старі будинки, які потребують ремонту, в яких живуть люди, які не мають на це коштів.
Да.
І вимагати від них цього, ну, безглуздо, вони все одно нічого не зроблять.
Ну, звісно, да.
Да, і ось цю ситуацію, ну, це абсолютно інше питання,
Переламати її просто так неможливо.
як нам ось трансформувати так, щоб це було як в Парижі.
Ну, знов таки, якщо на того ж, да, ми дуже часто говоримо про той же Львів і порівнюємо нас, там у центрі міста я б не сказав, що живуть люди заміжні дуже сильно. Там прості живуть люди, які потерпають від туристів, які скаржаться на них завжди, які живуть у не дуже таких красивих будинках, які стоять усередині і не виходять фасадом на якісь центральні вулиці, на площу ринок, на ту ж і так далі.
Да.
Всередині там жах фантастичний, але при цьому є правила якісь. Є оці от вікна, є оці кондиціонери, які не можна винести, є якісь програми, які працюють. Ну і сподіваємося, що і наші програми працюють. Хоча при цьому, як дуже багато чиновників кажуть, і з ваших слів, не часто одесити звертаються по цим програмами. А чому? Бо вони не знають.
Ну, тут є дві проблеми.
Да.
По-перше, дійсно, про цю програму мало хто знав.
Да.
Департамент економіки тут не допрацював, тобто не було реклами.
Угу.
І ось ми чому запустили цей форум, щоб донести до голів ОСББ, що є така програма.
Да. Так.
А друга проблема була в тому, що до серпня вони повинні були сплачувати 40%.
Угу.
І це вже забагато. Ну, тобто, а зараз 20.
А зараз 80%.
Ну, тобто будинок сплачував раніше 40, зараз 20.
20%. Ага.
І це вже цікавіше.
Так.
Але на цей рік вони вже не встигнуть.
Угу.
Тобто, що потрібно, як це працює? Будинок замовляє енергоаудит, потім він там подає на цю програму, потім він сам підписує договір з якимось підрядником, який все робить в будинку, можливо, навіть повністю там за кошти ОСББ.
Так. Угу.
І тільки потім, коли все зроблено, вони показують ці результати ну, в департамент економіки, в фонд енергоефективності, і вони компенсують. Тобто тут гарне те, що це швидше, це не потрібно проводити через Прозоро, через там, ну, це можна зробити за місяць.
Угу. Угу.
Але я боюсь, що навіть якщо зараз люди почнуть, то в цьому році вони вже гроші не отримають. Тому що це на виконкомі, потім приймаються рішення, це не буде швидко.
Ну так. Ну і, по-перше, це не буде швидко. По-друге, я розумію так, що навіть та компанія, яка прийде до тебе робити ремонт, а зараз дуже багато компаній закривається через те, що чоловіки пішли на фронт, не всі будуть встигати працювати, одна компанія на 50 будинків, ну і починається оці от гальмування. Хоча при цьому, знов-таки, треба наголосити, що відповідальність на багатьох будинках лежить саме на наших плечах. Ми про це теж забули. Ми завжди думаємо, що хтось прийде, нам щось зробить, місто нам потрібно щось зробити і так далі. І ми у цій парадигмі живемо останні 30 з гаком років існування нашої держави, незалежності. Ми чекаємо, що хтось прийде до нас зробить. Як оце зламати?
Ну, дивіться, теоретично це можливо. Тобто, якщо б міська влада захотіла, вона могла б набагато більше робити в цій сфері.
Ну да.
І комунальні підприємства ЖКС, вони майже нічого не роблять в будинках, хоча отримують гроші.
Ну да, да.
Причому ці гроші, їх достатньо.
Угу.
При тарифі 6-7 гривень, якщо там 9-поверховий будинок чи більше, це там збирають по 40-50 тисяч гривень, і щось зробити точно можна за такі кошти, але вони нічого не роблять.
Зібрати можна, да.
Але ми ось зараз це, ну я особисто це змінити не можу. Тобто, якщо не чекати, коли якийсь там чарівник стане мером, який це все зробить, то єдиний вихід зараз – це створювати ОСББ, навіть під час війни.
Ну да, да. Угу. А наскільки зараз легше стало створювати ОСББ? Швидше, довше? Я пам'ятаю, були якісь проблеми з цим.
Ні, це один місяць.
Один місяць.
Фактично потрібно зібрати підписи 51% площ, володарів площ в будинку.
А якщо 50, 49% проти цього ОСББ, як далі цей будинок буде існувати?
Ну, ось так і буде через 51%.
І 51% буде сплачувати.
Ну, насправді, ні, якщо хтось не сплачує, є два варіанти, що робити.
Угу. Да.
Якщо у людей нема грошей, якщо вони там маленька пенсія чи нема роботи, то можна звертатись в міську раду по матеріальну допомогу.
Ну да.
У нас бюджет на цю матеріальну допомогу 100 мільйонів гривень.
Да, є таке, да. Угу.
І якщо просто от у людини дохід на одну людину менше, ніж 5700, то можна звертатись, можна писати також мені або дзвонити, прийти на прийом, ми допоможемо з цим.
Угу.
І якщо є борги за ЖКГ, також їх погасити. Але якщо людина добре заробляє і не сплачує, то є дуже проста судова процедура, і це через суд за 1-2 місяці людина буде змушена заплатити, і арештовують рахунки, блокують все, і всі платять.
Угу.
Стільки запитань, бо я розумію, що дійсно з однієї сторони все дуже легко, коли ти починаєш працювати з цим.
Ну, для цього потрібно, щоб в будинку була б активна людина, якій це цікаво, в якої, можливо, є якийсь вільний час, і вона хоче цим займатися, і їй хочеться, щоб її будинок був таким.
Да.
Таке є не завжди.
Ну, дійсно, добре, коли є такий пенсіонер на підриві, такий енергетичний, який там свого часу десь працював, а зараз хоче продовжувати працювати на благо свого будинку. Якщо він є такий, то треба його брати за душу і казати: давай створимо ОСББ, давай ти будеш представником, давай ти будеш працювати. І він навіть зарплатню якусь там може отримувати з цього.
Теоретично так.
Да, якщо зробити нормальне ОСББ, воно буде працювати. І зараз дійсно є можливість звертатися до фахівців, до Петра Обухова можна звернутися, він зможе допомогти вам, ну хоча б знов-таки підсказати, куди далі, що, якийсь там наступний крок, або дати вам план дій, за яким ви зможете зробити оці всі пункти, пройтися по всіх чиновниках, пройтися по всіх інстанціях, зрозуміти, що все працює. Там приєднатися до таких програм енергоефективності, які зможуть допомогти вашому будинку. Але знов-таки, мені здається, що сперше треба себе перебудувати. Вперше треба зрозуміти, що мій будинок, і я несу відповідальність за свій будинок. Не треба чекати, що хтось прийде і зробить.
Я причому впевнений, от абсолютно впевнений, що після війни буде багато таких програм, і будуть і фасади утеплювати, і дахи, і, там, і сонячні панелі.
Угу.
Це точно ось це, що в пріоритеті, це те, на що нам будуть давати гроші Євросоюз, тому що це в тренді, і дійсно в нас з цим великі проблеми.
Да. Да.
Тобто тут можна прийти і багато чого зробити, і стане набагато краще.
Да.
Тому я впевнений, що це буде, але краще, щоб було ОСББ. Коли навіть війна закінчиться, а в тебе вже є ОСББ, ти просто подаш заявку і тобі в будинку щось зроблять.
Бачите як? Тож треба не зволікати і все ж таки думати і не думати, просто сидіти і думати. Ти сам нічого не придумаєш. Треба брати, збиратися своїм будинком, знайомитися з сусідами, розуміти, хто вони такі, обирати найактивнішу людину, створювати ОСББ і розуміти, що і міська влада, і центральна влада, вона все ж таки думає про нас. А дійсно, після перемоги ми зможемо якимось чином прискорити ці моменти, а ви вже будете зі своїм будинком готові. Ви вже щось зробите, хоча б ОСББ буде у вас. Тож, будь ласонька, звертайтеся до Петра Обухова, депутата Одеської міської ради, який завжди зможе вам допомогти. Дякую, що знайшли час на нас, на спілкування, за роз'яснення.
Дякую.
Ну і сподіваюся, що одесити дійсно зможуть скористатися такими програмами. Дякую.
Дякую.
Ну і дякую всім вам за те, що були з нами. Залишайтеся з Першим міським. Попереду, як завжди, найцікавіше. Ми зустрінемось з вами вже незабаром. Руслан Дроздов, Перший міський. Тримайтеся, українці, все обов'язково буде Україна.